Так сталося, що два з половиною роки ми бачимо, як стрімко розвивається демократія в Україні. Якщо нам відмовлено було у всіх залах, що ми пропонували за платні послуги, які є в столиці України від українського дому до будинку вчителя, не буду говорити про творчі спілки, вони теж мене здивували, що навіть за тих часів, які ми пам'ятаємо, бо всі ви причетні до того загальнонаціонального руху, який був, називався Народним рухом України, який, власне, і спричинився до зяви в кінці того минулого сторіччя української держави. Отже, ми сьогодні зібралися перше, трошки поширити інформацію про той захід, який відбудеться двадцять п'ятого об одинадцятій годині, ви маєте запрошення. І для того, щоб проговорити, що, власне, є предметом або фокусом нашої розмови на тому форуму. Першого, я ще раз сказав, першого етапу або першого дійства чи першого акту, якщо він буде постійно діючим, а за всіма прикметами тема, яка нас сьогодні об'єднала, і не тільки сьогодні, починаючи від тих передчуттів, які були пов'язані із станом і перспективою української держави, української мови, ми перші забили в набат, ми розуміли, чим це загрожує для нас усіх, і, зокрема, для нашого державного утворення, яке, я ще раз кажу, починалося із стін спілки письменників. Ви добре пам'ятаєте ті дискусії, які вів з нами колишній лідер ідеології, яка вмерла, але чомусь вона дуже буйно процвітає зараз на бікбордах усіх із тими кольорами, які виявляють ознаки, що нікуди не поділося все червоне. Воно перейшло в контраст, в контрнаступ, воно, ця сила е, сатанинська, вона просто була розгублена, сконсолідувалася і перейшла в дуже серйозну атаку проти української держави, отже, проти нашої перспективи. Тому, власне, і ми подумали, як діяти. Є багато сьогодні різних структур, організацій, які задекларували, що вони захищають українську мову, створювали комітети, комітети опорів, комітети боротьби, захисту української мови. Це дуже добре, прекрасно, що це так є, що зреагувало так всі сегменти.
Шановні колеги, я хочу розпочати свій виступ із такого а, цитування. Ось батько уже, коли Верховна Рада прийняла закон про засади державної політики, пише заяву до школи. Ось як він пише. Прошу зачислить моєго ребенка до першого класу з русською мовою навчання.
Це вже бачите, як наш брат-пристосуванець намагається вже, як кажуть, діяти в руслі того, що проводить наша влада. І треба бути е, самокритичним і відвертим, сказати, що, е, що нас, якщо цей закон буде діяти, нас чекають жахливі часи. І тому я поділяю позицію Павла Михайловича, що треба боротися щоденно і все робити для того, щоб цей закон був відмінений. А е, я дотримуюся такої позиції. Якщо є можливість щось робити, я стараюся робити. Е, дав президент України тоді обіцянку, про яку нагадав Павло Михайлович, що до п'ятнадцятого вересня буде переданий змінений закон до Верховної Ради, і він сказав, що я вас запевняю, що і Партія регіонів, і опозиція одностайно проголосують за ці зміни. Тому я, як і мої деякі колеги, брав участь у підготовці змін до закону України про засади державної політики. На другий день після зустрічі з президентом я написав свої пропозиції. Я хочу їх зачитати, принаймні, щоб не говорити детальніше. Цей закон Верховна Рада України повинна відмінити або терміново внести кардинальні зміни до переважної більшості його статей. Передусім тому, що він порушує ряд статей Конституції України, положень Європейської хартії регіональних або міноритарних мов та Рамкової конвенції Ради Європи про захист національних меншин.